Привіт! Це Культурний Дайджест. Новини про кіно, музику, шоу-бізнес, мистецтво та все, що відбувається в Україні та за кордоном. Навколо дуже багато подій, і ми забуваємо про те, що ж відбувається на культурному фронті. А тут дуже багато цікавого, і це варто знати. В цьому відео поговоримо про те, як отримати 100 тисяч гривень за одну фотографію, що таке чорна хмара та як живе і розвивається шоу-бізнес під час війни. Повномасштабна війна підкосила бізнес, а особливо естраду. Але через 3 роки ми збираємося з силами і робимо шуму. В цьому році повертаються на сцену два великих фестивалі: це Атлас Фестивал, який буде в липні в Києві, та Файне місто, яке відбудеться в серпні у Львові. Також згадаємо, як минулого року наробили шуму наші артисти. Півоваров – два аншлаги в Палаці спорту. Клавдія Петрівна – два концерти на 16 тисяч глядачів. Океан Ельзи зробив 5 концертів поспіль, де було продано по 10 тисяч квитків на кожному концерті. І це дуже круті цифри, які надихають. Ми б'ємо рекорди, ми робимо шум, і так само з'являються нові імена. Там Вулканов, Як так, Мур зараз дуже сильно виходить з новим форматом. Також старі зірки камбекають та повертаються на сцену в новому звучанні, в колабах з колабою і так далі. Дуже віриться, що будуть з'являтися ще нові імена, будуть ще більше масштаби, і ми ще більше будемо виходити на міжнародний рівень. Чорну хмару можна було побачити з 10 по 12 червня в Києві на Софіївській площі. Концептуальна інсталяція від Олексія Сая під назвою Black Cloud. Це величезна чорна надувна хмара, яка має висоту 15 метрів та ширину 30 метрів, була представлена на Софіївській площі в Києві. З цієї хмари періодично лунають звуки артилерії та дронів, а також з'являються блискавки. Пізніше, в серпні, ця інсталяція поїде в США на фестиваль Burning Man. Представлені роботи фіналістів від України на Photo Vogue Futurespective 2025. Щорічний відкритий конкурс та міжнародна ініціатива, що організовується Vogue Ukraine в партнерстві з Global Photo Vogue. Мета Futurespective – це надавати українським фотографам можливість виходити на міжнародний ринок, отримувати підтримку та гранти від міжнародних партнерів. Серед 15 фіналістів є цікаві номінації. Вибір журі – це Єлена Сувач, яка отримує грант в розмірі 100 тисяч гривень. Відкриття року – це Аліна Лісіч, яка також отримує 100 тисяч гривень та менторство від Брета Ллойда. І номінацію «Спеціальний погляд» отримує Вік Байкін. У нього 100 тисяч гривень від компанії Кернел. Це провідний світовий виробник соняшникової олії та найбільший експортер соняшникової олії з України. Ще більше робіт наших українських фотографів можна подивитися на офіційному сайті Vogue Ukraine.
І я дивуюся просто тим, що зараз в ту епоху, коли у кожного є телефонна камера, кожному доступна фотографія, але крім цього розвивається фотографія як мистецтво. І є такі проекти, які підтримують юних талановитих фотографів та надають їм можливість реально виходити на міжнародний ринок та заявляти себе світові. До речі, виставка від Futurespective за підтримки Vogue Ukraine буде в Києві з 4 липня по 24 серпня, а потім восени також відбудеться у Лондоні. Що ж, це був пілотний випуск культурного дайджесту. Якщо вам заходить такий формат, ви хочете отримувати більше свіжини, актуальних новин, то підпишіться, поставте лайк і напишіть про це в коментарі. Ну а також діліться відео з друзями. Дякую!